Слава Україні! Слава Україні! Зараз ми познайомимося з начальником обласної міліції податкової. І плюс ми будемо визивати на розмову хабарників, які не дають працювати нашим людям, які працюють в місті Житомирі, в Житомирській області.
День ви представник і представляєте всіх людей, які знаходяться на вулиці, так?
Да, да, да.
Ми готові вислухати ваші вимоги, готові вислухати вимоги всіх людей.
Дивіться, що... Так, давайте.
Ну, я думаю, ви сформулюєте ці вимоги людей, які знаходяться на вулиці, так?
Да. Я вас сформулюю чітко і конкретно. Давайте, шановні, да, давайте, давайте вийдемо зараз перед людьми.
Він вже сформулював їх, він все вам назвав, що можна було.
Конкретно я зараз буду називати два основних фігуранти. Це Войтенко Сергій Вікторович та Чепель Олександр Васильович. Це дві людини, до яких у нас є конкретні питання. Зараз порушена справа по, зі сторони обласної прокуратури по бурштину. Там було незаконне вилучення, добування бурштина, там вилучені речові докази, тобто помпи, за допомогою яких вимивався бурштин, замішані в цій справі Загуменний та Чепіль. У нас, наприклад, ось ці папці, ось інформація стосовно майнових статків осіб, які зараз при владі. І повірте мені, це лише маленька частинка айсберга того, яка зараз у вас відбувається у вашому управлінні.
Є, по всім вашим фактам я пропоную, викладеним вами, створити комісію, залучити до цієї комісії працівників прокуратури.
Так. Тільки за.
Також до цієї комісії можемо залучати, я так вважаю, і представників громадськості, щоб це було прозоро, відкрито і по-чесному.
При всіх вам передаю ці документи на вивчення для вас.
Так.
Потім ми готові з вами зустрітися, зустрітися з представниками прокуратури, Служби безпеки України.
Прокуратури. І зараз буду розмовляти з прокуратурою, як ми це все організуємо. Скажімо так, група робоча буде створена, я так думаю.
Так.
І буквально, я думаю, завтра вже буде зрозуміло, яким чином ми діємо.
Хорошо, добре, дякую.
Так?
По-перше, сама головна мета було донесення до громадськості, що разом об'єднуючись, ми можемо робити великі діла. Ми можемо змінювати свою країну, ми можемо змінювати своє життя на краще. Ми втомилися чекати. Ми не хочемо чекати, ми хочемо конкретних змін, ми хочемо прозорості, ми хочемо чесності, ми хочемо, щоб влада була владою, а не бандитським угрупуванням.